Друзі, всім привіт! Ми завжди про роботу, про роботу, завжди кудись біжимо, знімаємо, щось робимо. А коли вже то відпочивати? Давайте хоч раз відпочинемо. Подивіться, як гарно. Озеро, природа, пташки співають. Давайте ми сьогодні відпочинемо. Половимо рибу, пограємо в м'яча і будемо відпочивати.
Всім привіт, ми приїхали на рибалку. Будемо ловити рибу. Кулака.
Приїхали на рибалку, будемо знімати відео. <laughs>
В кого найбільший чехол, той самий главний.
Нацепили батон. Не знаю, чи на батон ловлять, чи ні, будемо пробувати. Є два крючка, є в нас така удочка, що може на ходу розвалитися. Ну, будемо пробувати закидати. Ми не супер якісь фахівці, але будемо пробувати. Зараз підтягнемо трошки і хай клює.
Що там, клює, Данік?
Клює. І я солода злови. І я зловлю, буду ловити.
Будеш тягнути, коли буде клювати, да?
Да. Я утомлива є.
І все, кидаєш, і все. Тоді.
Хоч би вудка не полетіла.
О!
Ну не дозволяє. Ну тут ціли, тут будемо ловити.
Точно?
Так.
Клювати буде, да?
По-любому.
Диви.
Людочка, красотка.
Сом, <laughs> прикинь, сом.
Сома зловила яку.
Та стой, Діма, ще один.
Ого.
О, це да. А я не це на
Да.
Дивись,
Я не зловив
твою.
Сом.
я
А?
Андрюха, я.
Сом.
Фоткайте мені, скиньте. Я в шоці.
Люда, які емоції?
Я в шоці.
Риба, риба.
Ух ти. Ох.